Якщо є з нами пан Володимир Фесенко, то будемо його доєднувати. Це політолог, експерт з усіх політичних справ. Пане Володимире, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, відштовхнімося від Чехії, тому що цікаво, ми от згадали про цей прапор, спікер парламенту зняв його, інші політики і представники інших фракцій виставили ще кілька прапорів українських. А що це взагалі таке? Тобто є якесь похолодання стосунків чесько-українських, з чим це пов'язано і що ми можемо зробити, щоби направду ну, все-таки відлагодити цю комунікацію, тому що нам точно треба друзі в Європі, ну і вони б мали бути зацікавлені бути друзями з Україною.
В Чехії багато хто зацікавлений в дружбі і в союзі з Україною. Я це знаю із особистого спілкування. Я регулярно спілкуюся з чеськими дипломатами, час від часу з журналістами від Чехії. Так що, ну, тут справа не в тому, що якісь проблеми з'явилися в двосторонніх стосунках. Те, що сталося, зокрема і новий спікер чеського парламенту, це наслідок парламентських виборів. На виборах перемогла, ну, коаліція була створена вже за наслідками виборів, от зараз, після виборів, але перемогли політичні сили сумарно, які представляють таку десь право, десь трохи ліво-популістську позицію. Але що спільного в цьому популізмі? Це національний егоїзм. Не треба витрачати гроші на інші країни, зокрема на підтримку України, на підтримку українських біженців. Гроші потрібні нам. Умовно, це щось на кшталт європейського трампізму. В своїй формі, трохи інакше настрій, от, але дуже багато спільного. Ну, наприклад, антимігрантська мотивація дуже сильна. Ну, в Штатах це пов'язано з південним кордоном, кордоном з Мексикою і з нелегальною міграцією. В Європі різні правопопулістські сили, вони якраз ґрунтуються на настроях частини суспільства, які не задоволені тим, що стало занадто багато в Європі мігрантів з різних країн. До українців ставлення більш позитивне, безумовно. Не таке, як до вихідців з країн Азії або Африки, але все рівно от такий національний егоїзм, знаєте, суто іноді меркантильний підхід, да, ну, от, гроші потрібні нам. Навіщо їх витрачати на чужих? Ще один підхід А давайте подалі від війни триматися, менше грошей витрачати на оборонні цілі. Хоча зараз при Трампі якраз одна з вимог Трампа до європейських країн – більше витрачати на оборону в рамках НАТО, і, між іншим, в рамках цих оборонних витрат буде зараховуватись допомога Україні, що дуже важливо. Це рішення останнього саміту НАТО в Гаазі. Але тим не менше, такі настрої, вони панують зараз не тільки в Чехії, не скажу, що абсолютна більшість підтримує, але дуже багато. Є не те, що розкол, але розмежування певне. От частина чеського суспільства, як і в багатьох інших країнах, і не тільки Центральної, Східної Європи, але й Західної теж, вони підтримують якраз от такі правопопулістські партії, мають от відповідні настрої, егоїстичні. Давайте закриємось, давайте от думати про власні проблеми, а те, що там в світі відбувається, ця війна – це не наша справа. Це ж не тільки у нас. Ну, от ситуація в Польщі. Ну, здавалося б, у нас, особливо 22-й рік, ну, поляки дуже нам багато допомогли, і було розуміння, що є спільний ворог, з яким треба боротися. Польща для нас стала головним транспортним хабом для допомоги Україні. Але буквально за рік ми побачили економічні протиріччя. І такі протиріччя у нас є з деякими іншими європейськими країнами. Це буде одна з проблем, поки не найбільш критична, але одна з проблем в нашій європейській інтеграції. Тому нам до цього треба ставитися не те, щоб спокійно, це безумовно сигнал тривоги. Треба трошки перебудовувати нашу комунікацію. Ми робили акцент на комунікацію з тими, хто нас підтримував, щоб нам більше давали зброї, давали, ну, скажімо так, нас активно підтримували в рамках Європейського Союзу. Зараз от треба комунікувати з тими політиками, які не є нашими союзниками в повному сенсі. Вони можуть розуміти виклики, загрозу з боку Росії, як Навроцький в Польщі, от новий польський президент, але в той же час той самий національний егоїзм, плюс там історичні образи, відчуття там певної історичної рани.
Угу. Угу.
У нас теж ран, до речі, багато.
Або вишукування чогось, тому що тут теж, знаєте.
Да, іноді штучно, да, іноді це от такі історичні комплекси, ну, але ну, є проблема, на жаль.
Так.
І от тут потрібна більш гнучка, більш делікатна, більш різноманітна комунікація. З ними треба розмовляти, треба домовлятися з тих питань, по яких можна домовитись. Треба робити акцент на те, що у нас є спільний ворог, і ми маємо в безпекових питаннях спільно працювати. З Чехією тут інакша ситуація. Тут поки що нам треба дивитися в першу чергу на уряд. Те, що спікер, ну, м'яко кажучи, да, не наш симпатик, я так м'яко кажу, да, там дійсно є і проросійські наративи. Я б не сказав, що він там зовсім проросійський, але от дуже специфічний персонаж, дійсно.
Японці, між іншим, в інших країнах світу досягають успіхів. В Перу був президентом Фухіморі. Правда, погано закінчив, врешті-решт. Були звинувачення в корупції, в диктатурі, ну і врешті-решт все погано закінчилось. Але от це особлива ситуація, коли, знаєте, колишній мігрант, він стає таким агресивним популістом. От бувають такі парадокси.
Цікаво.
Між іншим, і в Німеччині таке проявляється. Тим не менш, там є президент з обмеженими повноваженнями, Петр Павел, але який активно підтримує нас.
Угу.
Все ж таки, значна частина чеського суспільства нас підтримує, українцям симпатизують, розуміють, що ми воюємо і за їх свободу. Нам треба, я думаю, зараз побудувати комунікацію з новим чи майбутнім прем'єром чешським, з Бабішем. Треба з його урядом, там він теж різнорідний, це коаліційний уряд. Треба шукати там не те, що союзників і партнерів, скільки тих, хто готовий раціонально з нами спілкуватися, готовий будувати з нами нормальні, продуктивні відносини, точки дотику треба шукати. Плюс в тому, що Бабіш, на відміну від Орбана, він не хоче конфліктувати з Єврокомісією і з Європейським Союзом. От в цьому його велика різниця, відмінність від Орбана. Тому буде непросто, це нові виклики, потенційні додаткові проблеми. Не буде, скоріше за все, в тому вигляді, як це було раніше, от чешська ініціатива, постачання артилерійських снарядів, але це була спільна європейська, просто Чехія була ініціатором цієї програми, але гроші шукали по всій Європі, і Чехія певною мірою адмініструвала. Зараз це перейде, я так розумію, або під НАТО, або інша європейська країна це візьме під себе. Гуманітарна допомога може зберігатися. Можливо, я думаю, тут є сенс для обох країн продовжити оборонну співпрацю, співпрацю в сфері оборонного виробництва, тобто шукати точки дотику. Не ставити клеймо ворога, знаєте, тавро ворога на цих політиках. Ну і з ними теж іноді, якщо там знайдеться можливість якось налагодити відносини, ну вже добре. Ні, ну значить треба шукати інших людей, з якими ми можемо знайти нормальну, робочу, більш-менш конструктивну комунікацію. Між іншим, є позитивні приклади, коли представники отаких правих і популістських сил, причому достатньо праворадикальних сил, ну, нас продовжують підтримати. От як це в Італії.
Угу.
Італійська прем'єрка, ну, вона великий друг України.
Пані Мелоні, так.
Да. Да, хоча її на початку там, ну, так називали <laughs> критично, що здавалося, що це буде велика проблема. Тим не менш, вона нас активно підтримує зараз теж от в колі наших активних партнерів всередині Європейського Союзу. Тому ситуація стає складніше, викликів стає більше, але все ж таки я поки не не називав цю ситуацію катастрофічною. Тим більше от в Нідерландах позитивна новина, там з невеличкою перевагою, але перемогли такі нормальні <laughs> праволіберальні сили.
Тут я просто, слухаючи от навіть вашу відповідь, розумію, що ось ця їхній цей егоїзм, вони безумовно мають на нього право, тому що, ну, це їхня країна, так вони собі вважають, що так буде добре, їм треба зберігатися самим. Тут питання в тому, наскільки це далекоглядно, але і поляки, вступаючи з нами в різні дискусії, вже визнали те, що ті гроші, які вони витрачають на допомогу українцям, все одно менші, ніж ті, які українці їм приносять у вигляді податків, які працюють в цій країні, долучаються до їхньої економіки, до розбудови держави, і про це вже говорять там на найвищих рівнях їхні політики. І тут треба розуміти, що, ну, українці ж не просто сидять в когось на шиї в тій самій Чехії, Польщі і в інших європейських країнах. Вони там працюють. І тут, знаєте, таке питання багатошарове, звичайно.
Абсолютно згоден, да, абсолютно згоден. От саме це раціональний підхід. Саме так треба вести розмову. Але тут в чому проблема? Як це часто буває, деякі представники от таких популістських сил, вони ж працюють з емоціями.
Угу.
І їх апеляція суто емоційна. Тому вони от такі раціональні аргументи в спілкуванні з своїм електоратом вони не використовують. А вони бачать, ага, є настрої, люди не хочуть або не люблять іммігрантів, людей з інших країн. І от уявлення про те, що занадто багато стало українців, там на них витрачають наші гроші, це стереотип, безумовно. Він не відповідає дійсності, тому що абсолютно правильно є статистика, яка свідчить про те, що українці врешті-решт вносять в цю економіку набагато більше. Тим не менше, от легше працювати з такими негативними стереотипами. Але все рівно, от коли вже там іде робота конкретна з представниками цих політичних сил, да, з ними от треба шукати такої конструктивної комунікації, робити акцент на, я ж кажу, спільне оборонне виробництво. Тому що для Чехії це важливо, для їх економіки це важливо. Це робочі місця, це додаткові інвестиції. Зараз якраз Європейський Союз готовий вкладатися в оборонне виробництво. Буде, я думаю, більше замовлень, в тому числі для України. А коли йдеться про гроші і це і збільшення ВВП, врешті-решт, на таких спільних економічних інтересах можна, я думаю, будувати роботу навіть з урядом Бабіша. От з Орбаном, на жаль, ні, там інша ситуація. Тут все складніше, тим більше, що Орбан обрав антиукраїнську риторику навіть як свою передвиборну технологію. А Бабіш, ну, він такий більш прагматичний, іноді цинічно прагматичний. Але прагматизм дає певні сподівання на те, що все ж таки, я думаю, що і Брюсселю з ним можна буде знаходити спільну мову, і ми, я думаю, будемо активно працювати з цим урядом теж. Ну і у нас там залишається дуже авторитетний друг, наш партнер, от президент Чехії Петр Павел.
Пане Володимире, ми багато в цьому ефірі приділяємо уваги міжнародній геополітиці відносно того, що відбувається в нашій державі. Хотіли з вами би кілька слів проговорити і про те, як і чим живе внутрішня українська політика, тому що вона справді, ну, на жаль чи на щастя, напевно, на щастя, що українська політика існує, процеси існують, наша держава збереглася. На жаль, ці процеси, як правило, ну, не завжди викликають, скажімо так, логічну реакцію тих людей.
Підстави для оптимізму чи для, скажімо так, дуже позитивних оцінок. Скоріше, у нас внутрішня політика асоціюється з конфліктами, з якимись скандалами навіть під час війни. Ну, це традиційна історія, не тільки в нас, до речі.
Ну, вона жива, це плюс, вона є. Та, а от те, що ми не можемо навіть от з тим самим кейсом Кудрицького, от українське суспільство, воно ж його розділяє, зараз сам Кудрицький дав інтерв'ю, мовляв, що це замовлення від Офісу президента, і там ж насправді, от я про кейс Кудрицького, та, це ж не про конкретну персоналію Кудрицького, та, це історія про те, що вустами того самого Кудрицького ми дуже чітко зчитуємо, що в нас є дуже жорстка президентська вертикаль влади, і от президент або вертикаль влади президента може там приймати будь-які рішення. І це викликає вже всередині суспільства у багатьох тих людей, які саме так зчитують меседжі, які ми чуємо від Кудрицького, певну негативну реакцію. Ну, м'яко негативну. Це також треба визнати, тому що війна, ми все одно всі розуміємо, що у нас ворог один, так, це Російська Федерація, але тим не менше. Як ви оціните ці процеси, наскільки вони шкодять чи не шкодять тому найголовнішому процесу, який є в житті нашої держави за багато-багато історичних періодів?
Дивіться, ну, безумовно, від таких процесів є шкода, тому що вони завдають шкоди нашій внутрішній єдності. І вони так чи інакше є подразником оцеї внутрішньої конфліктності, взаємної недовіри, зокрема і до деяких владних інституцій. Ну, нічого позитивного так точно я в цьому не бачу. У мене трохи інша версія щодо справи Кудрицького. Справа штучна. От я, до речі, ця справа мені нагадує деякі інші справи, які вже були у нас в нашій політиці. От я відразу зверну увагу на дуже показову ситуацію. Тут же треба звертати увагу не тільки от на нинішню окрему ситуацію з Кудрицьким. Але нагадаю, у нас от нещодавно ну, фактично закрили схожу штучну справу, яку свого часу відкривали, між іншим, НАБУ по колишньому міністру транспорту. Справа розвалилася. До речі, схожі обставини. Зловживання службовим становищем. Як люблять казати прокурорські працівники, це приказка така професійна з'явилася ще, кажуть, в радянські часи. Була б людина, справа завжди знайдеться. І особливо, коли йдеться про чиновників, колишніх або навіть іноді діючих чиновників, підвести під справу от зловживання службовим становищем – це проблема техніки. Бізнесмени можуть потрапити під таку роздачу. І от у нас не тільки там декілька навіть колишніх міністрів транспорту потрапили під от такі справи, десь там були політичні мотиви, десь, я думаю, що суто бізнесові конфлікти. Іноді жертвами стають працівники бізнесу. От мені справа Кудрицькому не по формі, а по суті. Вона чимось нагадує справу, яка вже теж розвалилася. Я не знаю, чи вона закрита, чи ще формально триває, але людина, слава Богу, вже вийшла на свободу. Справа Ігоря Мазепи. От відомий український інвестиційний банкір, за нього боролася бізнес-спільнота, ну і врешті-решт він вийшов на свободу. У нас справа, мені здається, якщо не розвалилась, то розвалюється. Я переконаний, розвалиться і справа Кудрицького, вона є штучною. Моя версія тут не стільки політика, скільки, з одного боку, це наслідок бізнес-конфліктів, а можливо навіть точніше управлінських конфліктів в сфері енергетики і банальна особиста помста. Були, я думаю, що не в офісі президента ця людина, офіс використали проти Кудрицького. Зокрема, і деякі там критичні інтерв'ю Кудрицького після відставки. І тому спочатку Кудрицького покарали от за ці конфлікти, які були в сфері енергетики. Дехто припускає, тут я не можу це не підтвердити, не спростувати, просто цитую, там, що з колишнім міністром енергетики, який зараз, між іншим, міністр юстиції, да, були у нього проблеми і з деякими іншими людьми. І що, врешті-решт, він був таким непоступливим, не погоджувався на якісь речі, мабуть, да, і його прибрали з посади керівника Укренерго. Ну, після цього він дав деякі критичні інтерв'ю, і, можливо, от саме це було використано для того, щоб переконати деяких людей в офісі президента, що, бачите, він проти влади, він проти вас, його треба покарати не тільки звільненням, треба покарати так показово, демонстративно, більше треба покарати. І з'явилася ця штучна кримінальна справа. Наскільки я розумію, там йдеться взагалі про епізод семирічної давнини. І за епізод, по якому дуже багато людей в бізнесі, і в різних державних установах можна притягнути теж до відповідальності. І мене турбує не тільки оця, дійсно, скоріше за все, несправедлива справа. Це я кажу так обережно, я не можу давати юридичних оцінок. Але ну, схоже, що ну, це явно штучна справа, така собі, можливо, політична, можливо, суто особистісна помста, помста така показова. Але в чому небезпека насправді? Не в тому, що от об'єктом переслідування став Кудрицький. Проблема набагато більш серйозна. І проблема, яка давно існує. Існувала при всіх президентах України. Існувала і після 2014 року. Тому що от я згадував деякі справи, які тоді почали.
Пане Володимир, я коротко.
Зараз я завершу.
Так.
Ключова теза. В чому небезпека? В тому, що коли у когось у владі, ми не кажемо, хто конкретно, я не думаю, що от цією справою опікувався там сам Зеленський і так далі, що я не бачу в нього особистих мотивів. До речі, концентрація влади в руках президента, встановлення суто президентської форми влади у нас сталося ще в 2019 році. Просто в умовах воєнного стану централізації ще більше. І це був вибір наших виборців такий. Думаю, що на повоєнних виборах ситуація зміниться, вона не повториться. Хто б там не став новим президентом чи новим прем'єр-міністром. Але в чому небезпека? Я ж кажу, це не поодинокий випадок. От я згадував про справу Ігоря Мазепи. А можна згадати купу інших подібних справ, менш резонансних.
Ну, слухайте, в нас, я якраз про це хотів вам сказати, в нас історія, яка була відмотана з антикорупційними структурами, які є в нашій державі, також викликало там чи не найбільше обурення, точно найбільше обурення серед українців за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Ні, ну це викликала спроба, да, скажімо так, обмежити чи зруйнувати їх незалежність.
Це вже там було...
Я про інше, що коли виникають якісь конфлікти всередині влади, чи політичні, чи особистісні, можна використовувати правоохоронні органи для переслідування конкретних людей. Це не має нічого спільного з верховенством права. От в чому проблема. Розумієте, от те, що я процитував, я ж кажу, це приказка ще з Радянського Союзу. Була б людина, справа знайдеться. І це у нас було і при Кучмі, і при Ющенка, і при Януковичі. При Януковичі дуже багато було таких речей, і при Порошенка було, і зараз є. На жаль, тут нічого не змінюється. Реформа прокуратури нібито відбулася, а все рівно проблеми, да, от, виділили слідство в окремий орган ДБР, і ми бачимо, що до ДБР дуже багато питань. Так що це дійсно є серйозна проблема. Справа не тільки в конкретному кейсі Кудрицького, просто він найбільш показовий, найбільш резонансний. І тому дійсно до нього така велика увага. І тут цей кейс, він не є наслідком тільки цієї надмірної концентрації влади. Я вам скажу, при Ющенка, коли якраз був певний хаос, от не було централізації, на якісь органи впливали з боку тоді Януковича, коли він був прем'єр-міністром, та навіть політична криза із-за цього була, там контроль над Конституційним судом, прокуратура була на боці Януковича, а на якісь органи впливав Ющенка. Але люди з конкуруючих правоохоронних структур об'єднувались, неформальні такі угрупування і займалися банальним рекетом бізнесу і не тільки бізнесу. Так що тут проблема не тільки в політичній концентрації влади, а на превеликий жаль, ми не подолали і корупційні проблеми, і проблеми, ну, такої, я б сказав, свавільності в діяльності правоохоронних органів України. Так що ситуація набагато більш масштабна і більш проблемна, ніж суто політичний її вимір, ну, там, що це там може бути якесь замовлення з боку Офісу президента. Я думаю, що тут, я ж кажу, головний замовник не в Офісі президента, а скоріше в уряді. Так я обережно кажу, без прізвищ. Да. А Офіс президента використовували для того, щоб, ну, ДБР спрацювали і так далі. І тут вже Кудрицький, який не був опозиціонером, він тільки там, ну, після відставки покритикував, ну, за що, можливо, да, і постраждав. Але його все рівно хотіли покарати. І це було питання лише форми, часу і обставин. Так що все трошки інакше виглядає. Тут справа не тільки в політиці, а от проблема саме в тому, як і яким чином у нас діють правоохоронні органи і судова система.